Уроженцем якого міста є Олександр Романчук? Так, одну секунду, хочу дівчину почути, бачу. Слухаю.
Коломия.
Е, так, е, Коломия, яка область? Опа, а кажіть ви? Івано-Франківськ. Давайте подаруємо і дівчині за Коломиї, Івано-Франківська область, і хлопцю. Поаплодуйте їм, вони молодці. Ми, здається, з тобою на кожній автограф-сесії бачимось, так?
Все чудово, R L S гарна локація для такого заходу. Хлопці прийшли, це добре, коли є спілкування між вболівальниками та гравцями.
Дуже задоволений ці- цією зустрічю, дуже класні гравці відповідають. Весело тут, атмосфера дуб- дуже приємна, почастіше б таке хотілося.
Емоції зашкалюють, дуже е, гарно сьогодні.
Ну, все класно, багато цікавих питань до футболістів. Гагарін розписався.
Яке найцікавіше питання було, можливо?
Напевно, про фільми і серіали улюблені.
Щось цікавого зміг дізнатися про життя улюблених футболістів?
Так, що Ілліч е, погано вчився в школі.
Те, що наші легіонери ще не куштували сало наше.
В першу чергу це цікаво поспілкуватися з людьми, маленькі діти, дорослі, позадавали нам питання. Цікава ініціатива. Я думаю, що людям теж це цікаво поспілкуватися наживо з хлопцями.
Чи був вже у тебе досвід автограф-сесії з фанами?
Був, напевно, але не такий. Більш такий був тісний, там ближче біля стадіону, де кликали і декілька фото і підписів. А такий масштабний, напевно, перший раз.
Bah, tout d'abord, je suis vraiment, vraiment content.
По-перше, я дуже радий, що зміг зустрітися з вболівальниками.
D'avoir pu rencontrer les, les supporters.
Для футболіста дуже важливі такі зустрічі з фанами, адже конект з вболівальниками цінний і для них, і для нас.
C'est important pour un footballeur qui est les supporters autour de nous pour nous encourager, pour pouvoir faire des bons résultats.
Радий, що ми зустрілись та разом провели час.
On a besoin d'eux. Du coup, ça fait, euh, ça fait plaisir.
Це дуже класно.
C'était vraiment euh, une bonne après-midi. C'était pas la première fois que, que j'assiste à une séance autographe, mais euh, ça fait toujours plaisir.
Це була не перша моя автограф-сесія у професійній кар'єрі, але це завжди приємні зустрічі. Хочу подякувати фанам Кривбасу за те, що прийшли сьогодні, адже ми граємо для них.
Ça fait toujours plaisir et euh, merci aux supporters d'être venus aujourd'hui et euh, merci beaucoup.
Мені дуже подобається фотосесія та гравці нашого футбольного клубу Кривбасу.
Хто ваш фаворит?
Е, Романчук. Ну, він дуже гарно грає в футбол на своїй позиції, і хай так і остається.
Можна виділити Єгор е, Твердохліба.
Взагалі мені подобається Іван Дібанго та Денис Кузик.
Чому?
Коли граю в футбол, я є захисником, і це їхня позиція.
Ви відвідуєте всі домашні матчі команди?
Так, відвідую всі матчі, у мене є абонемент.
Наступний раз хочу побачити Вернидуба та Рафаель Бандейру.
Сьогодні ми провели чудовий час з нашими вболівальниками. Чесно кажучи, не очікував такої кількості людей, тому приємно здивований. Все пройшло чудово, тому я сподіваюся на подальші автограф-сесії з нашими фанами.
With our fans.
Було багато цікавих питань, навіть провокативних, де я був на початку сезону та скільки заробляю.
Didn't want to say about this.
Також наші юні гравці цікавились, чому я грав з сімнадцяти по двадцять два роки в Хорватії. Було цікаво розповідати про такий важливий відрізок моєї кар'єри. Я згадав всі свої переживання та емоції, які я проживав тоді, адже це був переломний період для мене. Саме завдяки таким заходам, як автограф-сесії, ми зміцнюємо зв'язок між командою і фанами. Мені дуже приємно, що вболівальники приходять, спілкуються з нами, цікавляться нашим життям поза полем, роблять спільні фото.
Що мотивує саме вас шалено підтримувати ФК «Кривбас»?
Ну, коли атмосфера дуже, дуже гарна. Коли є болівальник, це інший футбол, бо без болівальника було, не було б так гра цікава.
І я вважаю, що фани – це рушійна сила для команди, вони дають мотивацію і заряд на матчі гравцям.
Все буде добре, все Україна. Кривбас – це ми.